Я розкрию тобі секрет, з яким ти пройдеш усі життєві випробування. Будь відважна і будь добра.
Ця жінка твоя мачуха, а ще в тебе будуть дві сестрички. І я далеко від дому знатиму, що ти в безпеці.
Може, їстимеш, коли зробиш усю роботу, Ело?
Так, мачухо.
Не називай мене так. Мадам краще.
Брудна пелюшка. Попільничка. Попелюшка.
Стій! Стій, стій! Не злякались, пано? Як вас звуть?
Це не має значення.
Пробачте.
Ну що ви?
Я все ж наполягаю. Ми ще зустрінемось.
Я сподіваюсь.
Від Дісней.
Ело, у твоєму мізинчику більше сердечності, ніж у декого у всьому тілі.
Це стара мамина сукня.
Це знущання вести тебе у палац у цьому старому дранті. Ти ні за що не поїдеш на бал!
Дівчинко, чого riдаєш?
Хто ви?
Упізнаєш?
Моя хрещена фея.
Так, а де миші?
Вони кришталеві?
І дуже зручні, між іншим. Сідай у карету, бо ти їдеш на бал.
Усі на вас дивляться.
Помиляєтесь. Усі дивляться на вас.
Де є сердечність, там є доброта. А де є доброта, там є чари.
Я маю знайти її.
Ти оце шукаєш?
Попелюшка з дванадцятого березня у кіно.